І більше про стан української енергосистеми розпитаю Романа Андарака, заступника міністра енергетики України. Пане Романе, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
По-перше, дякуємо за роботу енергетичної нашої галузі. І, по-друге, хочу запитати вас, звісно, про стан енергетики після вчорашньої масованої атаки на енергетичні об'єкти. тринадцятої, якщо я не помиляюся, масованої за рік.
Так, дякую. Дійсно, це була вже тринадцята масована атака на українську енергетику. Дуже ми вдячні силам протиповітряної оборони, які збили більшість ворожих засобів, ворожих ракет, але ті ракети, які змогли пробити нашу протиповітряну оборону, таки наробили нам досить такої болючої шкоди. Наразі триває розбір завалів. Енергетики, колеги з залученням різних інших служб розбирають завари, завали, дефектують обладнання, виявляють, що потрібно, що ми можемо швидко відновити, на що піде більше часу, що треба нам для того, щоб відновитися. Ну і відповідно, з огляду на ці пошкодження, дійсно мають місце обмеження в мережі, мають місце відключення. Актуальні графіки, ситуація залежить від регіону в певній мірі, тому актуальні графіки радимо дивитися на сайтах
Угу.
обленерго, тобто операторів систем розподілу, де більш точна інформація в залежності від регіону.
Угу. Пане Романе, напередодні з'явилося повідомлення, що експерти МАГАТЕ оцінили пошкодження на об'єктах енергетичної інфраструктури, важливих для роботи атомних електростанцій після останніх масованих ударів. А, і у листопаді, і в грудні. А чим загрожують пошкодження? Тому що Герман Галущенко, міністр, сказав, що це пош... е, е, загрожує а, ядерній та енергетичній безпеці. А можете пояснити, чим саме?
Ці візити є результатом домовленості президента Зеленського і генерального директора МАГАТЕ Рафаеля Гроссі. Це вже не перший візит експертів на ці підстанції, які намагаються оцінити характер пошкоджень, стан підстанцій. І тут треба розуміти, що ці експерти, експерти МАГАТЕ – це унікальні люди, це надбання цивілізації, і таких експертів насправді в світі дуже мало. Якщо МАГАТЕ направляє цих людей в Україну обстежувати а, ці пошкодження, то дійсно є високий рівень, висока загроза, високий рівень загрози ядерній безпеці, радіологічній безпеці, а, безпеці експлуатації атомних електростанцій. А саме тому вони там, і саме тому ми розраховуємо, це перша допомога нам, допомога оцінити. Друге, це сигнал всьому світу, сигнал міжнародній спільноті, що це, ці об'єкти є критичними, є важливими для нашої ядерної безпеки. На жаль, ми бачимо, що Російська Федерація абсолютно ігнорує ці сигнали, вкотре навіть ті підстанції, які відвідали експерти МАГАТЕ, навіть ті самі підстанції зазнають пошкоджень чергових руйнувань. І це, це, це є небезпекою, це, це загроза ядерній безпеці.
Угу.
Наші установки ядерні не, не розраховані для того, щоб працювати в такому режимі.
Угу. Тобто я правильно розумію, що атомну станцію потенційно, суто в теорії, можна, е, я не знаю, вивести з ладу, не, не обов'язково стріляючи по ній, а е, вивівши з ладу ці підстанції. І Росія це намагається зробити.
Так, абсолютно, внаслідок одного з обстрілів попередніх дійсно відключалися атомних, атомні електроблоки. У нас були вже випадки блекаути, блекаутів атомних електростанцій. А в таких випадках енергоблоки починають працювати на дизельних генераторах, які залишаються єдиним джерелом живлення, розраховані на досить нетривалий час роботи. Тобто ми а, починаємо йти за сценарієм Фукушими. Якщо а, щось трапиться з цими генераторами, впаде дрон чи інший якийсь бій, чи закінчиться пальне, ми йдемо по сценарії Фукушими.
Фукусіма, так. А скажіть, будь ласка, чи, чи бачимо ми, буквально останнє запитання у нас коротко. Е, дивіться, спочатку Росія е, почала обстріли. Спочатку вона винесла нам, наскільки я розумію, малу генерацію, цю маневрову генерацію. Тепер вони підбираються до наших атомних станцій. Чи просліджується якийсь шаблон їхнього мислення? Чи вони гатять просто от навмання?
Шаблон їхнього мислення – це завдати якомога більше шкоди, якомога більше болю нашим громадянам, нашим людям.
Більше шкоди.
І це їх основний паттерн.
Це точно.
Немає червоних ліній. Ситуація з атомними електростанціями, з Каховською ГЕС полягає в тому, що вони не бояться і зовсім не соромляться створювати передумови для катастроф, а так само і провокувати катастрофи.
Угу. Для катастрофи. Пане, пане Романе, я вам дуже дякую.
Єдине, що я хочу...
У нас, на жаль, мало часу, але, але я дуже вам дякую за ваш час і за ваші відповіді. І, звісно, вам і вашим колегам за роботу. Це Роман Андарак, заступник міністра енергетики України. Дякую. Нехай вечір буде спокійним. Дякую.
Дякую, мирного вечора, до побачення.
І вам. Всі проекти.